Друзі, сьогодні мова піде про аксіому, знання якої дозволить користувачам творів уникнути порушень авторського права, а саме про термін дії авторського права на твір. Слід зазначити, що твір охороняється авторським правом все життя автора та ще 70 років після його смерті. Ну, крім деяких виключень, про які ви дізнаєтесь із аксіоми авторського права номер 17. Мало хто знає, що у майнових прав на твір є ще життя після смерті, тобто після закінчення строку чинності майнових прав інтелектуальної власності на твір. Про таку реінкарнацію майнових прав на твір буде сказано наприкінці відео. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це дозволить розширити коло осіб, які зможуть ознайомитись з аксіомами авторського права. На екрані монітора ви бачите визначення аксіоми номер 17. Ну, зачитаю трохи її текст. Авторське право на твір є чинним з моменту створення твору, а строк чинності майнових прав інтелектуальної власності на твір спливає через 70 років, що обчислюються з 1 січня року, наступного за роком смерті автора. Крім, тепер три виключення. Крім майнових прав інтелектуальної власності на твір, оприлюднений анонімно або під псевдонімом, крім майнових прав інтелектуальної власності на твір посмертно реабілітованого автора, крім майнових прав інтелектуальної власності на твір, створений у співавторстві. Слід зазначити, що зміст аксіоми відповідає статті 31 Закону України про авторське право і суміжні права. Ну, рекомендую цю статтю подивитись. На відміну від майнових прав інтелектуальної власності на твір, особисті немайнові права автора охороняються безстроково. Після закінчення строку чинності майнових прав на твір він переходить у суспільне надбання.
Твори, які стали суспільним надбанням, можуть вільно, без плати винагороди, використовуватись будь-якою особою за умови дотримання особистих немайнових прав автора. Про особисті немайнові права автора є аксіома номер 9. Ну, рекомендую подивитись. Для того, щоб не стати відповідачем у суді, користувачеві твору слід не помилитися з терміном його охорони авторським правом. Рекомендую наступний алгоритм уточнення терміну дії авторсько-правової охорони твору. Насамперед встановлюється рік смерті автора твору, наявність співавторів та рік смерті кожного співавтора, рік посмертної реабілітації автора або співавторів, ну, якщо була посмертна реабілітація. Якщо твір був оприлюднений анонімно або під псевдонімом, то встановлюється рік публікації такого твору. Для уточнення терміну дії авторсько-правової охорони твору додаємо 70 років до року смерті автора або додати виникнення іншого юридичного факту. Наведемо приклади встановлення терміну дії авторсько-правової охорони твору. З'ясуємо термін дії авторсько-правової охорони творів Василя Симоненка. Ми з вами знаємо, що поет і журналіст Василь Андрійович Симоненко помер 13 грудня 1963 року. Ми з вами, значить, додаємо до року смерті автора 70 років і отримуємо 2033 рік. Тобто 1963 рік плюс 70 років. І отримали 2033 рік. Таким чином, дія авторсько-правової охорони твору Василя Симоненка закінчується у 2033 році. Тепер ми знаємо, що для використання творів Василя Симоненка необхідно мати дозвіл від його спадкоємців. З'ясуємо термін дії авторсько-правової охорони творів українського письменника, новеліста, класика сатиричної прози ХХ століття Остапа Вишні. Відомо, що Остап Вишня є псевдонімом Губенка Павла Михайловича, який помер 28 вересня 1956 року.
У зв'язку з тим, що взятий автором псевдонім не викликає сумніву щодо особи автора, то до року смерті автора додаємо 70 років. Отримуємо 2026 рік, тобто 1956 плюс 70. Для використання творів Остапа Вишні необхідно мати дозвіл від спадкоємців автора. Срок дії авторського права відраховується не тільки з дати смерті автора, але й з дати виникнення інших юридичних фактів, ну, наприклад, з дати посмертної реабілітації автора. Видатний український історик Яворський Матвій Іванович розстріляний 3 вересня 1937 року в урочищі Сандармох, Карелія. Оскільки автор був посмертно реабілітований у 1989 році, то авторське право на його твори діє протягом 70 років після його реабілітації. Ну, щоб визначити цю дату, ми до року реабілітації автора додаємо 70 років, отримуємо 2059 рік, тобто 1989 плюс 70. Таким чином, для використання творів Яворського Матвія Івановича необхідно мати дозвіл від спадкоємців. Настав час розглянути життя майнових прав на твір після смерті, тобто після закінчення строку чинності майнових прав інтелектуальної власності на твір. Така реінкарнація майнових прав на твір передбачена частиною 8 статті 31 Закону України про авторське право і суміжні права. Ну, зачитаю вам цю статтю. Будь-яка особа, яка вперше правомірно оприлюднить неоприлюднений твір після закінчення строку чинності майнових прав інтелектуальної власності на нього, користується охороною, що є рівноцінною охороні майнових прав інтелектуальної власності на твір. Строк чинності таких прав становить 30 років від дати першого правомірного оприлюднення для творів науки та творів критичного характеру Та 25 років від дати першого правомірного оприлюднення для всіх інших творів. Так що, бачите, після закінчення дії майнових прав інтелектуальної власності на твір з'являється рівноцінна охорона майновими правами. Тепер декілька слів про літературу з авторського права. На екрані монітора ви бачите, мою книгу «Авторське право. Зразки договорів». У книзі міститься 72 зразки авторських договорів для видавців, авторів літературних творів, художників, дизайнерів, архітекторів, фотографів, перекладачів та інших авторів. Хочу нагадати, що автору треба знати види договорів та їх умови, що дозволить укладати справедливі договори з особами, які використовують твори. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це нам всім не завадить. Всього доброго! До наступної зустрічі!